Категоричні твердження у сфері освіти щодо осіб з особливими освітніми потребами. У особи з особливими освітніми потребами має бути встановлена інвалідність. І це перше твердження, яке не відповідає дійсності. Особливі освітні потреби встановлює ІРЦ, там працюють педагогічні працівники. Інвалідність встановлює лікарсько-консультативна комісія, до її складу входять медичні працівники. Звісно, у особи з особливими освітніми потребами може бути встановлена інвалідність, але це не обов'язково. Друге твердження. Заклад освіти має надати дозвіл на організацію інклюзивного навчання та відкриття спеціального класу. Це хибне твердження, адже все відбувається відповідно до законодавства. А в законодавстві зазначено, що організація інклюзивного навчання відбувається в обов'язковому порядку. Відкриття спеціального класу здійснюється, коли наявно більш як 50% від граничної наповнюваності класів. Тобто окремого дозволу від закладу освіти не потрібно. Наступне твердження звучить так. Особа з особливими освітніми потребами має займатися своїми справами, головне, щоб вона не заважала іншим. І це твердження категорично неправдиве і неправильне, адже реалізація інклюзивного навчання полягає у тому, щоб максимально включити особу з особливими освітніми потребами в освітню діяльність. Саме для того розробляється індивідуальна програма розвитку, саме для того здійснюється адаптація та за потреби модифікація змісту навчального матеріалу, для того, щоб максимально включити дитину в освітню діяльність. Наступне хибне твердження. Батьки мають право вимагати звільнення або заміни асистента вчителя, асистента вихователя. І це не відповідає дійсності, адже асистент вчителя, асистент вихователя – це педагогічний працівник. І всі питання щодо його звільнення, заміни та організації роботи здійснює керівник закладу освіти. П'яте твердження. Індивідуальна програма розвитку складається на основі побажань батьків. І це твердження є хибним, адже ІПР складає, розробляє команда супроводу, і у своїй діяльності вона керується висновком інклюзивно-ресурсного центру, журналом спостережень, який веде асистент вчителя, асистент вихователя, досвідом фахівців, які працюють з особою з особливими освітніми потребами, а також побажаннями батьків.